Авіамодельний спорт виховує переможців. З Луганська Олександр Пономарьов навіть і не очікував повернутися зі званням чемпіона країни. За рік навчання та тренування в гуртку зумів не лише сконструювати авіамодель з двигуном внутрішнього згорання, а й протримати його у повітрі відповідно до правил змагань.
Модель повинна 3 хвилини протриматися в повітрі. І мотор повинен працювати не більше 7 секунд. Це для моделей класу P та C. А я приймав участь у, ну, першість була у моделях P і ще в моделях C. Дуже хвилювався, але ж, може, трошки повезло.
Без тренера перемогу навряд чи вдалося б здобути, зізнається Олександр. Авіамодель, яка принесла першість, будував разом з ним.
Завдання спортсмена – правильно випустити модель, правильно підібрати погоду, в потрібний момент випустити. Завдання – це 7 разів протриматися в повітрі по 3 хвилини. Якщо декілька учасників показують такий результат, потім оголошуються так звані фінальні польоти. Там вже час фіксації не 3 хвилини, час фіксації починається з 5 хвилин. Це може бути 10 хвилин. От хто більше протримається, той і виграв.
Хлопець радіє, перемога хоч і далась нелегко, але тепер він зможе взяти участь у чемпіонаті світу в Румунії. Його зарахували до складу національної збірної України. За словами тренерів, участь у світовій першості – задоволення не дешеве, як і спорт в цілому, тому розраховують на допомогу влади. За словами її представників, аби цей спорт розвивався, потрібно створити клуб для технічних дисциплін.
Це вже матиме, скажімо, якесь системне вирішення цієї проблеми, бо в такому контексті просто існування клубів і таке фінансування від випадку до випадку, воно нічого не дає. Якщо ми зможемо, скажімо, на сьогоднішній базі ЦОУ створити такий клуб і створити відповідно такі ДЮСШ, то це в певній мірі вирішення проблем.
Створити будь-яку модель літака складно та дорого, кажуть у гуртку. Це і спеціальні матеріали, і двигуни. Але найголовніше і на змаганнях, і тренуваннях, аби була сприятлива погода та спортивна вдача. Людмила Усік, Богдан Кравчук, інформаційна програма «День».